Привіт! Я Катерина Білостоцька, дитячий нутриціолог і мама трьох, яка теж не раз чула, що дитина має їсти суп щодня, молочка шкідлива або без м'яса взагалі не можна. Але це все це правда. Сьогодні я зруйную топ десять найпопулярніших міфів про дитяче харчування. Обов'язково додивіться до кінця, бо останній міф про вітаміни найнеочікуваніший. І поділіться в коментарях, які міфи ви чули а, найчастіше, а ще краще, які вам радили бабусі або інтернет. І обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм і мій канал. До речі, тільки одинадцять відсотків наших глядачів підписані на канал, і інші вісімдесят дев'ять відсотків дивляться без підписки. Не витрачайте можливості першими бачити та не пропускати наші відео. А ще твоя підписка – це стимул для мене знімати частіше, е, корисний матеріал. Тож вірю, що ти вже підписалася. І поїхали! Міф номер один. Діти повинні їсти м'ясо щодня. Я дуже часто чую це від батьків, якщо дитина пропускає м'ясо, значить не отримує білок, не буде рости, не мати сил. Але чи справді це так? Давайте розберемося. У багатьох сім'ях м'ясо десятиліттями було головною стравою на обід та на вечерю. Старші покоління щиро вірили, що м'ясо – це сила, енергія і здоров'я. Плюс м'ясо дійсно містить важливі, е, поживні речовини, білок, залізо, вітамін Б. Тому логіка «чим більше, тим краще» здавалося природньо. Діти справді потребують білку і заліза, але ці елементи є не лише в м'ясі. Білок можна отримувати з риби, яєць, молочних продуктів, бобових, квасолі, сочевиці, горіхів. Залізо є в яйцях, зелених листових овочах, в цільнозернових крупах. Вітаміни групи Б є в тваринних продуктах, яйця, молочка, риба. Якщо дитина взагалі не їсть м'ясо, це не катастрофа. Просто потрібно урізноманітнити інші джерела, а, цих речовин. Тобто баланс і різноманіття важливіші за м'ясо кожного дня. Міф номер два. Молочні продукти шкідливі. Ви теж це чули, бо молочні продукти, е, справді шкідливі. В соцмережах часто пишуть, молочне викликає слизь, воно важко перетравлюється, краще взагалі не давати дітям молочні продукти. Але давайте розберемося, де правда, а де перебільшення. Бо насправді більшість дітей досить добре переносять молочні продукти. Молочне – це джерело кальцію для кісток, зубів, а білок для росту і розвитку м'язів. Це також джерело вітаміну Д, якщо продукт збагачений. Наукові дослідження не підтверджують, що молочка є шкідливою чи викликає проблеми зі здоров'ям у здорових дітей. Проблема виникає лише тоді, коли є індивідуальна непереносимість або алергія.
Якщо дитина добре переносить молочні продукти, вони можуть бути важливою частиною раціону. І це не означає, що треба давати літрами молока щодня. Достатньо включати різні варіанти – йогурти без доданого цукру, кефір, сир, твердий сир в невеличких кількостях. Якщо ж є непереносимість лактози, можна обрати безлактозні продукти чи альтернативи, наприклад, напої на основі сої, мигдалю чи вівса, збагачені кальцієм. Міф номер три про суворий і шкідливий глютен. Ви точно бачили безглютенові продукти на полицях супермаркетів. Часто батьки думають, якщо на упаковці написано без глютену, значить це корисніше. Але чи справді глютен небезпечний для всіх дітей? Останніми роками зросла обізнаність про целіакію. Це серйозне аутоімунне захворювання, коли організм не переносить глютен. Паралельно також з'явилася мода на безглютенові дієти серед дорослих. Зірки, блогери, фітнес-тренери активно їх просували. Тому багато хто зробив висновок – глютен шкідливий для всіх. Але глютен – це білок, який міститься в пшениці, житі, ячмені. Для людей з целіакією або алергією на глютен він дійсно небезпечний, навіть в маленьких кількостях. Але для більшості дітей, які не мають діагнозу, глютен абсолютно безпечний. Хліб, макарони, каші з глютеновмісних злаків містять клітковину, вітаміни групи Б, мінерали. Вони є цінним джерелом енергії. Виключати глютен без медичних показань – це обмежувати дитину в корисних продуктах без жодної користі. Міф номер чотири. Взимку овочі шкідливо, тому що там є пестициди. Взимку часто чую від батьків, овочі краще не давати, вони з хімікатами, краще дочекатися до літа. Взимку ми не бачимо свіжих з грядки овочів, але лише привезені з теплиць чи імпорту. В суспільстві є страх, що їх нашпиговували пестицидами чи нітратами, щоб вони гарно виглядали. Тому здається, що від них більше шкоди, ніж користі. Так, у вирощуванні овочів можуть використовуватися добрива та захист від шкідників. Але існують сурові норми і в Європі, і в Великій Британії, і в Україні. Овочі проходять контроль, і залишки пестицидів в допустимих межах не шкодять людиному здоров'ю. Більше того, користь від вживання овочів набагато переважає потенційні ризики. Взимку овочі – це джерело клітковини, вітамінів і мінералів, яких діти і так отримують менше. А ще сучасні технології зберігання дозволяють зберігати навіть сезонні овочі, такі як морква, капуста, буряк, без втрати їх користі.
Наступний міф – заморожена риба не для дітей. Дуже часто батьки кажуть мені, що ми не купуємо заморожену рибу, бо вона неякісна, в неї немає користі, а дітям таке давати небезпечно. Але давайте розберемося, що правда, а що ні. Колись заморожування було дійсно повільним, рибу справді часто переморожували і вона втрачала текстуру і смак. Були й випадки, коли недобросовісні продавці підсовували неякісний товар під виглядом замороженої риби. Тому у багатьох залишилося враження, що заморожене рівно неякісне. Сучасні технології дозволяють заморожувати рибу відразу після вилову методом швидкої заморозки. Це зберігає поживні речовини, білок і омега три жирні кислоти. Дослідження показують, заморожена риба майже не поступається свіжій за вмістом поживних речовин. А іноді вона навіть безпечніша, адже свіжу рибу транспортують кілька днів і за цей час бактерії розмножуються, тоді як заморожена законсервована відразу. Заморожену рибу можна сміливо давати дітям. Головне – правильно обирати і готувати. Обирайте філе без зайвої глазурі, тонкий шар льоду, а не товста кірка льоду. Дайте, читайте склад, там має бути лише риба, без додаткових інгредієнтів. Розморожуйте правильно в холодильнику, а не при кімнатній температурі. Готуйте, як завжди, запікайте, робіть котлетки і додавайте в супи. двадцять дев'ятого вересня в мене стартує курс «Малоїжки. Шлях до подолання вибірковості». Це програма для батьків, чиї діти їдять обмежений перелік страв, уникають овочів, уникають нових продуктів або застрягли на п'яти-десяти безпечних стравах. За три тижні ви отримаєте чітку систему роботи з вибірковістю. Як зняти стрес за столом, як м'яко познайомити дитину з новими продуктами, як сформувати збалансоване харчування без примусу і істерик. Результати, які вже бачать сотні сімей. Діти, які місяцями їли лише макарони чи картоплю, починають спокійно пробувати нове, зникають істерики і тривожність навколо їжі. Місця обмежені, бо в форматі зі зворотнім зв'язком я особисто перевіряю завдання і консультую батьків. Саме тому цей тариф запускається дуже рідко. В описі під відео я залишила посилання на сайт курсу, де ви зможете дізнатись більш детально про наповнення та забронювати місце. Міф номер шість. Дітям не можна спеції і пряне. Можна лише сіль і трошки цукру, а решта занадто різка. Спеції подразнюють шлунок. Краще до десяти років без приправ. Але чи справді спеції – це так шкідливо для дитячого харчування? В радянській та пострадянській культурі дитячі страви завжди асоціювались з максимально прісним смаком. Страх був такий: будь-яка спеція – щось гостре, небезпечне або воно доросле. Але світова культура харчування показує інше. І в Індії, в Мексиці, на Близькому Сході діти з раннього віку їдять їжу зі спеціями і почуваються добре. Є різниця між гострими чилі, перець чилі, надмірне карі та ароматними спеціями, такими як кориця, орегано, базилік, кмін, куркума. Ароматні спеції не шкодять дитячому здоров'ю, а навпаки, вони можуть мати протизапальні антиоксидантні властивості, поліпшувати травлення. Важливо, спеції не замінюють різноманітне харчування, але можуть робити їжу смачнішою і цікавішою для дітей. Дітям можна вводити ароматні спеції поступово вже після року. Почніть з м'яких – кріп, петрушка, базилик, орегано, кориця в кашах, куркума чи кмін в супах. Уникайте лише надмірної гостроти – чилі, перець чилі, щось таке, бо це може подразнювати слизову кишківника. Спеції допомагають дітям вчитися різноманітними смакам, легше переходити на дорослий стол згодом. Міф номер сім. Суп – обов'язкова страва для дітей. Діти повинні їсти суп щодня. Скільки разів ви це чули? В багатьох сім'ях суп – це святе правило. Без тарілки борщу чи овочевого супу обід вважається неправильним, неповноцінним. Але чи справді а, суп настільки обов'язковий для дитячого харчування? В радянській культурі суп був основним, а, основною частиною обіду. Перше, друге і компот. Він сприймався як символ ситості і домашнього затишку. Тому батьки й досі вважають, що без супу дитина не отримає корисного і шлунок зіпсується. Але суп – це лише спосіб приготування їжі. Він може бути корисним, бо містить овочі, бобові, іноді м'ясо чи рибу. Але ті ж самі продукти і речовини дитина може отримати з інших страв – запечених овочів, салату, рагу, каші з овочами. Організму все одно, в якій формі він отримує вітаміни і мінерали. Немає жодних наукових доказів, що суп обов'язковий для здоров'я і шлунка, і травлення дитини. Якщо ваша дитина любить суп, чудово, включайте його в меню. А якщо не любить, не варто змушувати, замінюйте іншими овочевими стравами. Звертайте увагу не на форму подачі суп чи не суп, а на різноманітність. Овочі щодня, достатньо рідини і баланс білків і вуглеводів. А от супчики з макаронами та двома шматочками моркви – це не чарівна панацея. Наступний міф, що прикорм потрібно починати з овочів. Обов'язково починай прикорм з кабачка чи брокколі. Якщо даси фрукти чи кашу, дитина потім не захоче їсти й овочі. Чули таке? Це дуже популярна порада від педіатрів старої школи та бабусь. Колись лікарі радили починати саме з овочів, щоб уникнути надмірного споживання солодкого. Логіка була така: дитина звикне до фруктів чи каші і потім відмовиться від несмачних овочів. Тому батьки почали вірити, що овочі – це єдиний правильний старт прикорму.
Головне завдання прикорму – це дати дитині поживні речовини, які вже не вистачає в грудному молоці чи суміші після шести місяців. І найважливішим з них є залізо. Запаси заліза, які дитина отримала під час вагітності, до шести місяців зменшуються, тому з їжею воно стає критично необхідним. Овочі корисні, але вони містять дуже мало заліза. Продукти, багаті на залізо – це м'ясо, яловичина, індичка, курка, це яєчний жовток, збагачені каші. Тому прикорм можна починати з овочів, але так само доречно з каш чи м'яса. Не існує єдиного правильного продукту для старту. Важливо, щоб в раціоні з перших місяців прикорму були продукти, які містять залізо. Наприклад, це може бути пюре з індички чи яловичини, збагачені залізом каші, яєчний жовточок, сочевиця чи нут для більш старших вже немовлят ближче до року. А овочі та фрукти чудово доповнюють цей раціон і допомагають засвоювати залізо завдяки вітаміну С. Міф номер дев'ять. Сік – це корисно для дітей. Давай дитині сік, там же вітаміни. Напевно, ви чули цю пораду від бабусь чи навіть від деяких педіатрів. Давайте розберемося, де користь, а де перебільшення. Колись сік вважався вітамінною бомбою і був ознакою турботи про дитину. В дитсадках і школах обов'язково давали сік до обіду. Плюс маркетинг, яскраві упаковки, напис сто відсотків натуральний, і у батьків складається враження, що це майже як фрукт. Сік справді містить деякі вітаміни, наприклад, вітамін С. Але при цьому в ньому практично немає клітковини, зате є багато цукру, навіть у сто відсотків натуральному соці. Наприклад, склянка апельсинового соку – це три апельсини за цукром, але без відчуття ситості. Часте вживання соку підвищує ризик карієсу, набору зайвої ваги, коливань рівня цукру в крові. Тому Американська академія педіатрії та ВОЗ радять дітям до одного року сік взагалі не давати, а після року обмежувати дуже невеликими порціями. Міф номер десять. Дітям потрібно пити вітаміни. Дуже люблю цей міф. Давайте обсудимо. Які вітаміни ви даєте своїй дитині? Погодьтесь, це питання батьки ставлять одне одному дуже часто. І зазвичай відповідь звучить так. Ну, якісь даємо, бо ж діти ростуть, треба підтримати імунітет. Але чи справді всім дітям обов'язково потрібно пити вітаміни в таблетках чи сиропах? Маркетинг вітамінів зробив свою справу. Яскраві баночки, мультики на етикетках, обіцянки зміцнити імунітет або зробити дитину розумнішою. В дев'яностих та двохтисячних це було трендом. Якщо батьки турботливі, значить дають вітаміни. І так сформувалося відчуття, що без вітамінів дитина не виросте здоровою.
Якщо дитина харчується збалансовано, не має медичних діагнозів, вона отримує всі необхідні вітаміни з їжі. Масовий прийом вітамінних комплексів не довів користі в профілактиці хвороб чи застуд. Є винятки, наприклад, вітамін Д, який рекомендований більшості дітей в нашому кліматі. Іноді залізо, якщо є дефіцит. В окремих випадках інші вітаміни тільки за призначенням лікаря. Але просто так, без аналізів і показань, давати комплексні вітаміни немає сенсу. Як бачите, не все, що ми чуємо про дитяче харчування, правда, і дещо взагалі небезпечні міфи. Напишіть в коментарях, який міф чули найчастіше ви, а який здивував вас найбільше. Поділіться цим відео з іншими батьками. Разом ми зможемо створити спільноту усвідомленого підходу до дитячого харчування. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і натискайте дзвіночок. Далі буде ще більше корисного.